Мої вітання в студії Olexandra Letynska. 24 вересня за народним календарем Федора Осіння або Федора Замочи хвости. Цього дня відбувається третя зустріч осені, і це початок затяжних дощів і сльоти. Тож, як кажуть у народі, не всяке літо до Федори дотягне. А власне, якої ж метеокартини чекати найближчої доби, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході температура вночі становитиме плюс 8-9, денний максимум 17-18 градусів. Прогнозується хмарна з проясненнями погода та на більшій частині території без суттєвих опадів. Сонце та хмари чергуватимуться також і в північній частині, місцями за прогнозами короткочасні дощі. Нічний мінімум по регіону 6-7, у день повітря прогріється до 15 вище нуля. Ртутні стовпчики на сході мінімально цієї ночі опустяться до 6 градусів, а найвище значення в світлі години очікується біля 14-15 тепла. Малохмарне небо суттєвими опадами не відзначиться. Мінлива хмарність спостерігатиметься на півдні України, тут так само без суттєвих опадів. Протягом ночі мінімум на термометрах буде біля плюс 10, температурний максимум в день становитиме 17-18. У небі над Кримом хмаритиметься з проясненнями, можливі незначні дощі. Температура повітря на півострові 11-13 тепла вночі та 16-18 в світлу пору доби. Мінімальні термічні показники цієї ночі в центрі плюс 6-7, найвища температура в світлі години 15-16 градусів. У регіоні пануватиме мінлива хмарність та без суттєвих опадів. 75 років тому, 24 вересня, на Хрещатику та прилеглих вулицях силами НКВД були підірвані будинки, в яких перебували представники окупаційної адміністрації. Серед зруйнованих того дня споруд був і будинок Гінзбурга, найвищий у Києві. Його ще називали перший хмарочос України. Вибухи і пожежі тривали і в наступні дні. Було знищено близько 940 великих житлових і адміністративних будівель. Пожежа розповсюдилася на площі 2000 квадратних метрів. Без даху над головою тоді лишилися десь 50 тисяч осіб. У повоєнний час Хрещатик відбудували, створивши неповторний на території Східної Європи ансамбль споруд, один з найкрасивіших зразків архітектури середини ХХ століття. І далі про погоду. Тож у столиці та на Київщині цієї доби синоптики прогнозують мінливу хмарність, утім суттєвих опадів бути не повинно. Термометри цієї ночі зафіксують 6-7 тепла, денний максимум до 15-16 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!